І всім привіт, друзі! З вами Nazar, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. І це такий режим, там, де нам потрібно, як ви бачите, типу такій доріжці, туди-сюди. Я... І коли, наприклад, жовтий зараз показую, і нам потрібно зупинитись на жовтому. Якщо ми не зупинимося на жовтому, або не встигнемо вибрати, або виберемо не той, помилився, ну і так далі, ми програємо. Ось так. Будь ласка, якщо вам подобається моє відео, то поставте лайк і підпишіться. Більше я не буду вас затримувати, а ми скоро почнемо. Тут є кнопка приватка, е, тварини. До речі, що по тваринам? То потрібно щось таке, зараз я подивлюсь. Ага, то потрібно просто більше вигравати. У нас переміг о, цей гравець, і скоро ми починаємо. Так, чорний. Чорний. О, ні. Так, знову чорний. Що? Я не зрозумів, що це таке. Я не зрозумів просто. Добре, давайте подивимося поки що е, йде той раунд. Ми спробуємо пройти отакий о, не дуже важкий паркурчик. О, тут гравітація інша, що мені здається. Мені здається. Тут звичайна гравітація. А ну давайте спробуємо. Оце, як я розумію, hard. Я спробую пройти hard, але я сумніваюся. В своїх силах. А ні. Так. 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 Ні, тут дуже важко. Добре, давайте поки що подивимося, як проходять інші. Два гравця. Залишилися якісь дві дівчинки. Хто ж виграє?
І виграла оця дівчинка. Та, вона справді виграла. І мені чомусь за її перемогу дається е, двадцять діамантів чи тридцять. тридцять вроді би. Добре. Е, це не важно. Ми починаємо знову. І жовтий. Так, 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 добре. Я не програю зараз ні за що. Так, він програв. Синій. Тут є синій. Стоїмо. Коричневий. Туди, туди. Так, все, є. Далі жовтий. Прям тут. Добре. Тепер отакий. Є. Тепер. Е, так. У. Оп. Все. Так, коричневий. Так. Є. Червоний. Е, є. Дуже страшно, що я програю. Дівчинка, на жаль, не встигла. Червоний. Так, тепер отакий колір. Добре, тепер який це? Це оцей. Добре. Швиденько! Дуже мало часу дається. Дуже мало. Я переміг? Я справді переміг. Добре, ми перемогли. Це круто. Давайте подивимося. Нам щось стало доступне. А, я маю чотири рази аж перемогти, щоб получити якусь тваринку, так? Добре, давайте спробуємо ще раз. Режим на самому ділі дуже інтересний. Я тут стану. Що? Що? Ой, я догрався, я міг стати на безпечному місці. Добре. Давайте подивимося, як інші проходять. Тут залишилось скільки? Вибачте. Е, чотири гравця, якщо не... Вже три. Вже три гравця залишилось. Поки що три гравця. Так, давайте. Ви зможете. Хто переможе? Добре. Це важкіше і важкіше. Два! Одна дівчинка якась програла. Добре? Добре. Е, всі виграють поки що два гравця. Хто ж переможе?
Так. Чорний. Ні, то не чорний. Алло. Так, так, так. Хто ж? Ну, ну, ну. І. Може, до речі, отак крутитися собі дивитись. Вони двоє перемогли. Я думав, що тільки одна може перемогти. Ну добре. Давайте. Новий раунд починаємо. І почали. Так, так. Це тут. Тут, тут. Нащо ти стрибаєш перед самим краю? Є. Так, є. Тепер чорний. Е, тут є безпечно. Так, далі. Е, так. Є, щось мені навіть лячно. Так, давайте. Цей. Є. О, о, це цей. Так, це цей. Так. О, а де? А де? О, я встиг! Я на останніх секундах просто встиг на останніх і знову на останніх секундах встигаю. Як? Як я це роблю? Так. Сюди. Е. Є? Я не знаю, як я виграю. Як я ще не програв. Так. Так. Е, жовтий. О, ні! А! То... Я! Я знову переміг. Ура! Добре, давайте спробуємо ще раз. Режим дуже інтересний, дуже веселий. Так, починаємо. У нас багато часу. Поки багато часу можна розслабитись. Є. Там вже хтось програє. Так, сюди, та? Та, сюди. Хто там програє? Добре, тепер сюди. Та. Тепер сюди, сюди. Є. Е, є, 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 є. Так, добре. А, сюди. Ні, ти, на жаль, не встиг. Так, сюди. Е, Сюди. М, Сюди. Я не знаю, ми двоє з дівчинкою залишились. Так, сюди. Чорний. А, я переплутав. Я чуть не помер. Так, добре, чорний. Є. Ні. Добре, перемогла вона. Добре, давайте ще раз спробуємо. Я хочу собі взяти якогось, е, я не знаю, собачку, що тут є. Так, ну поки що легко. Тут можна просто гулятися навіть. Е, оранжевий. Так. Є. Так. Є. Є. Так. Чорний, чорний, чорний. Є. Так, тепер. Е, ага. Так, так. Якщо не по... Оп. Все, все, все. Ні, дівчинка впала. Так, добре, я прострибну. Оп. Так, все. М, тепер сюди. О, чи музика така крута. Е, так. Е, і, на жаль, він не встиг. Так, добре. Я встиг. М. Є. Поки що добре. Що? Я не знаю. Поки що я не знаю навіть, як собі поставити якусь тваринку, ще щось. Так. Якщо вам подобається цей режим, то, будь ласка, наберіть п'ятдесят лайків. Ну добре, двадцять лайків. І тоді я випущу нову серію по цьому ж режиму. двадцять лайків. І якщо тільки наберете двадцять лайків під цим відео, то я обов'язково зніму нову частину. Добре? Оранжевий. Давайте. Все. Е, куди, куди, куди? А я сюди. Так, добре. Е, сюди. А ні, сюди. Що це хочу більше вже.
Ні! Як я це зроблю? А куди? Як я це роблю? А то був рав, а все. Я поплутився. Добре. Давайте подивимося, як оці два гравця будуть це робити. Я думаю, що виграє оцей вов, який, ну, хлопчик. А ні, на жаль, він не зміг. Добре. Давайте зараз зробимо новий м, раунд. Я там бачу якісь е, яєчки, напевно, з них і випадає якась тварина. Е, якщо я не виграю, то обов'язково піду подивлюсь, що там є. Може, куплю за свої гроші. Так, е, синій. М, то якого кольору? Цього, цього. Так, добре. Е, зелений. Оп. Чорний. О! Я чуть не помилився, я думав, що так, ну коричневий. От сюди я піду. Так, добре, тепер. Я перестрибну тут. Є. Тепер. У ту-ту-ту-ту. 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 Так. Добре, коричневий. Я, напевно, перестрибну. Є. Тепер зелений є сюди. Є. М, так. Є. Е, сюди. Ой-ой. Так, тепер я перестрибну. Є. Коричневий. Ну-ну. Сюди. Е, сюди. Починає скоріше. Є. Ні. Так. Е, не це, я переплутав колір. Добре, пішли подивимось все-таки, що там за можна купити за тваринку. Ага, то за сімсот чотириста. Так, ну я наступну раунд. Давайте я зараз спеціально якось помру. Я хочу просто подивитись, де там є, що там за такі е, тваринки. Мені хватає тільки на звичайний, я його і відкрию.
Я можу відкрити ще дуже багато таких. Два підряд одинакові. Добре. Давайте всіх їх поставимо. І, і тепер вони зі мною. Я буду купити на, в наступній серії на рідкісні, бо у мене зараз має бути сімсот сорок, а у мене таких ще немає. А що вони роблять? Так. Вони якось покращують то біг, то що, я там не знаю дуже. Так, три гравця залишились. Всі вони поки що виграють. Ніхто не програє. Так. О, ні. О, все, все, це капець. Добре, виграла дівчинка. Зараз наша черга, і я подивлюсь, що це мені за тваринки випали. Як вони поліпшують мені гру. Давайте ще одного візьмемо. Хто це буде? Знов він? Так давайте його швидко візьмемо. Я навіть не встиг попробувати, бо... Стоп, а що з ним таке? Я не розумію. А, я не можу взяти більше. У мене вже є три, я не можу, бо я зніму. Я обов'язково маю. Давайте ми знімемо цього. Поставимо його. Все. Добре. Ми, напевно, спробуємо ще один раунд виграти, бо я їх не тестував зовсім. Три гравця. Чотири, вибачте. А, ні, чотири, чотири. Три. Він, на жаль, не встиг. Два гравця. Хто ж переможе? І перемогла оця дівчинка. Добре. Тепер ми подивимося, що дають мені оці мої тваринки. Чи швидкість, чи що, чи якийсь довгий стрибок, я там не розумію. Добре. Так, є. Е, а ну, що нам? А, воно, типу, мені дає стрибок більше, чи що? Ні, стрибок звичайний, на який не прокачаний.
Так. Сюди. Є. Чорний. Е, сюди. Далі. Ух, половина гравців просто вже все. Добре. Є. Е, поки що всі грають, ніхто не програє. О, ні, вона не встигла. Так. Швиденько. Так, починається самишка. Як? Ще бика. Добре, друзі, я надіюсь, вам сподобалось. З вами був Nazar. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Якщо ви хочете продовження, то наберіть двадцять лайків під цим відео. З вами був Nazar і всім па-па.